Дві бронзові медалі у змаганнях з плавання Дмитра Полов'яна та срібло і бронза також з плавання Олександра Будька. Такий здобуток рівнян, які у складі збірної представляли Україну на цьогорічних іграх нескорених. Це спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які отримали травми чи поранення під час служби. двадцятисемирічний Олександр Будько під час звільнення Харківщини втратив обидві ноги. На іграх нескорених, окрім плавання, взяв участь у змаганнях з пауерліфтингу.
Ну, я виступав в пауерліфтингу, я перевершив свій аж а, з головою. Я не очікував, що я стільки пожму. Я потиснув сто дванадцять кілограмів, це перша вага в моєму житті така. Тому це для мене було дуже сильно. Але місця я ніякого не зайняв. <laughs> Тому, ну, п'яте в загальному. Ось з плаванням навпаки вийшло. З плаванням я зайняв третє місце в індивідуальному вільний стиль п'ятдесят метрів, і друге місце ми зайняли в естафеті. Але результат я показав поганий, тому що на тренуваннях я плавав швидше значно.
двадцятисемирічний квасилівчанин Дмитро Полов'ян пережив російський полон, зараз проходить реабілітацію після важких травм. На іграх нескорених виступав у двох дисциплінах – плавання на спині та брасом. Каже, здобуття двох медалей було неочікуваним.
Я старався виступати на максимум. І до того ж, відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій. І я, в мене були там сумніви, що я погано виступлю, те все, але потім я згадав, ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов <laughs> і проплив. Також допомагала, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки і ніколи не спасую перед труднощами.
Результат України на іграх дві тисячі двадцять третього року став найкращим за історію участі команди з дві тисячі сімнадцятого року. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.